Салют, молоді любителі екстриму! Ласкаво просимо на канал Candyboards. Два роки тому на нашому каналі виходило відео з підбіркою топ п'ять дошок в стріт. І ми вирішили реанімувати цю рубрику і подивитися, що ж все ж таки змінилося в стрітових дошках за ці два роки. Спойлер, їх буде вже більше, ніж п'ять. Якщо ви помітили, в Україні стрітові дошки та самокати є більш популярними, ніж паркові збірки, на відміну від європейських країн. Пов'язано це, як ви розумієте, з тим, що хоч у нас і стає все більше скейт-парків по Україні, але все ж таки історично наші райдери надають перевагу стрітовому катанню. Тому саме сьогодні ми розберемося, які є прикольні моделі, як їх правильно підібрати під себе і які нові цікавинки з'явилися на ринку топових скутових брендів. І почнемо ми з самої класичної моделі, суперпопулярної збалансованої дечки Tilt Stage один. Сьогодні ми вибрали саме цю модель в розмірі двадцять дюймів на п'ять і нуль, тому що я особисто вважаю, що це найкраща дошка для починаючих стрітерів, у яких невисокий зріст, десь там сто сорок — сто п'ятдесят сантиметрів, і невеликий розмір ноги. Саме така дошка дозволить вам кайфувати як і в стріту, так і ще не зовсім загубитися в парку за рахунок своїх оптимальних габаритів. І в неї дуже компактна вага і достатньо непогана надійність, що показала успішні два роки її продажів в нашому магазині. Дуже класна дека в тому плані, що максимально універсальна. Можна сюди і тридцяті колеса завантажити, можна і двадцять четверті, всі проставки є в комплекті. Легко поєднується з більшістю вилок, рульових підшипників, тому береш, не паришся, катаєшся, отримуєш задоволення, тому що Tilt робив, робить і буде робити топові речі. Респектим. Продовжуємо далі. Зараз я вам покажу дуже цікаву модельку, яка з'явилася в цьому сезоні у нас. Це Native Advent Cargo. Чи просто Cargo, неважливо. Суть в тому, що це майже та сама Native Advent Air, яку ви так полюбили, але до неї додали старий олдскульний фендер з першої версії Advent. Ця дека мені подобається своїми дропаутами, які у Native були завжди супернадійними, нормально тримали всі ваші п'ять о, крукеди і інші слайди. Дошка має збалансовану вагу, має такий самий конкейв, як у всім відомої деки Native Stem, але тут трохи підсилений стакан, тому ця дошка більш високого рівня. І я раджу її вибирати новачкам зі зростом сто п'ятдесят — сто шістдесят сантиметрів, тим пацанам, які хочуть прогресувати. Розміри конкретно цієї деки це двадцять два на п'ять і п'ять, тому це золота середина між маневреністю і стабільністю на слайдах. Пласке дно, ідеальне для слайдів, зверніть увагу, пробуйте, катайтесь. Продовжуємо. Дуже цікава модель Addict Equalizer.
Чим вона цікава? По-перше, у неї дуже-дуже лайтовий цінник. Це в нашому магазині ледь не найбюджетніша дошка для серйозного стріта. Розміри вона має двадцять два на п'ять сімдесят п'ять. Чим відрізняються дошки Addict від інших конкурентів? Тим, що у них достатньо великий завжди футспейс. У них спеціальна геометрія оцієї шиї, яка висунута трошки вперед, і це дозволяє виграти трохи більше місця отут для вашого максимально комфортного пересування на ній, як і по перилах, так і на різноманітних ейрах. Єдине, що мені не подобається в дошках Addict, це те, що у них морально застарілі оці проставки. По-перше, якщо ви придивитесь, вони мають несиметричну форму, таку трохи конічну. В якийсь момент це легше, але дуже складно підібрати їх, якщо ви їх загубили. І в плані встановлення її всередину у мене завжди виникали великі проблеми, тому що у тебе тут є шестигранник, а тут гайковий ключ. Але ще треба знайти такий ключ, щоб він вліз у цей отвір. Але, скажімо так, це не критична проблема, набити руку можна, отримувати задоволення все одно будете. Е, якщо ви помітили і впізнали цей стакан, то дістався він сюди в спадок від легендарної дошки Addict Blacksmith. Трохи змінилась геометрія іншої частини деки, але цей стакан заявив себе дуже непогано серед наших райдерів і не тільки. Тому дуже вам її раджу як найоптимальніше поєднання ціни, якості та надійності стрітової дошки. Напевно, бестселер нашого магазину в цьому сезоні. Дуже приємна дечка, один із моїх фаворитів сьогодні, новенька North Willow. В габаритах шість нуль на двадцять два і п'ять. Дякую, що пишете це на дошках, це сильно полегшує нам життя. Респектую е, норсівським дропаутам, які супер надійні, вони сюди дуже рівно посаджені, вони не люфтять, легко розбирати, ставити, знімати заднє колесо, за що їм респект. Так само багато різних проставок іде в комплекті, тому ви можете ставити сюди і двадцять четверті колеса, і тридцяті, і можете при бажанні погратися з дванадцятим стандартом. Напишіть в коментарі, я розкажу, як це зробити. Мінімалістичний дизайн скользяку, присутні рейли, тобто тут не зовсім пласке дно, як на попередніх моделях. Це додає трохи більше контролю, коли ти слайдиш, і відповідно трохи береже дошку від жорстких гріндів. Стакан тут, в принципі, схожий, як у більшості дошок North. Не можу сказати, що він якийсь там надприродній, але теж зверніть увагу, цей стакан по максимуму виграє вам футспейсу. Так що ці дошки теж зручні. Якщо у вас високий зріст, райдери сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів можуть використовувати її, що в парку, що в стріту. Непогане гальмо Fender, достатньо надійне і достатньо легко встановлюється. Плюс у нас в наявності існують справжні фендери North, які сюди легко поставити і вони коштують відносно недорого.
В прикольному жовтому кольорі ми сьогодні її оглядаємо. Ще у нас є така сама модель в чорному та в хромовому кольорі, більш популярні зараз для пацанів, які в моді. Із прикольних фіш цієї деки, яких ви точно не знали. От ми казали про попередню дошку Addict, мені не подобались їхні дропаути. В North вони реалізовані набагато краще. По-перше, у тебе тут, як завжди, шостий шестигранник. З іншого боку, у тебе зручна гайка і більше того, під нею є спеціальне посадкове місце. Тому тобі не обов'язково мати гайковий ключ, щоб розкручувати та закручувати цю вісь. За що хлопцям з Канади величезний респект. Напевно, ви мене запитаєте, що ж це за отвір отут перед стаканом? Коротше, Санчіло розказав мені, для чого це придумано. Насправді, щоб ви розуміли, на спеціальних фабриках існують спеціальні зварочні станки, для яких робиться оцей отвір, і туди запускається маленька тоненька нитка, ну, яка робить зварювальний шов, і додатково проварює його ще зсередини. Відповідно, цей стакан має бути ще потужніший, ніж у дошках, які проварені тільки зверху. Так що зверніть на це увагу, скажіть мені дякую за цей лайфхак. Наостанок можу сказати, що у цієї деки присутній малесенький concave, який ви майже не помітите, але якщо ви досвідчений райдер, ви відчуєте різницю порівняно з флетовими дошками. Ідемо далі і переходимо до важкої артилерії. До сих пір існують дискусії, чи потрібна така ширина в скутерінгу, чи все ж таки це перебір. Це легендарна Aztec шістсот шістдесят шість. Як ви здогадалися з назви, її ширина шість крапка шістдесят шість дюймів. Довжина конкретно цієї моделі двадцять чотири дюйми, але бувають версії на двадцять три і, можливо, навіть на двадцять два з половиною. Можливо, я помиляюсь. Коротше, прикольна хайпова дека, але у мене є тут деякі розбіжності в плані їхньої концепції. З приводу сварних швів взагалі питань нема, ледь не найкращі, які я бачив. Дуже акуратно проварені, проварені навіть на смітах. Сварні шви на стакані просто взагалі бомба, якийсь витвір мистецтва. Ця дошка важить, щоб ви розуміли, десь приблизно... О, дай ваги, давай ми зразу зважимо. Ця дошка важить у нас два кілограми сто грамів майже. В принципі, для таких габаритів це ще нормальна вага. Але мені не зрозуміло, якщо ви робите таку здоровезну волину, нафіга ви женетесь за оцією легкою вагою, роблячи оці нарізи всередині стакану? Бо мені здається, що їх тут зробили суто з метою економії ваги. Е, але ж це здоровезна дошка, вона апріорі не має бути легкою. Можливо, ви знаєте, для чого зроблені ці нарізи, то напишіть мені в коментах, бо ми тут думали, думали і так і не придумали, на що воно треба. Що ми бачимо на дні? Класно проварений стакан, як я вже казав. Помітьте, що це за дві цяточки. Та ж сама історія, що і з деками North і Native. Невеличкий grind rail посередині деки. Тут є concave.
Так, я не помиляюсь, у цієї дошки присутній легенький concave, тому якщо ви любителі слайдів по перилах, це однозначно дошка для вас. Складні технічні трюки, все це переварює ось ця дошка. Дорослим хлопцям великий розмір. Тепер трошки поговоримо про мінуси цієї деки. Основним і найголовнішим мінусом я вважаю ось цей недотормоз, недофендер. Він занадто вузький, занадто гострий, і якщо, не дай Бог, твоя нога на нього попадає отак прямо, то можеш побачити його десь між пальцями у себе. Моя порада вам – замінити його на фендер, який є у нас в наявності, або якщо ви любите кататися без гальма, то сміливо його знімайте, так буде, повірте, безпечніше і легше. З приводу дропаутів у мене склалися двоякі думки, бо я не можу сказати, що вони супер погані, але е, треба буде трошки попрактикуватися, знімати і ставити заднє колесо, тому що достатньо вузенький простір, не кожним ключем підберешся. І достатньо дефіцитні ось ці проставки. Вони класні, вони виконують свою роботу, але не дай Бог ви їх втратите, майже нереально десь їх докупити. Треба буде тільки витачувати. Е, закладна під гайку в цих дропах є, але вона працює раз через раз. Інколи воно тримає, інколи зіскочує, тому треба трошки навичків і трошки помучитись в перші пару разів, коли збираєте чи розбираєте заднє колесо. Ще два роки тому оця дошка шістсот шістдесят шість вважалась чимось величезним, здоровезним і нереально широким, як для самокату. І що я вам можу сказати? Tilt почув ваші молитви і зробив... В студію, будь ласка, Санчоус. І зробив дошки сім нуль. Це вже друге покоління формули, яка минулого сезону була в помаранчевому кольорі, зараз вона в чорному. Що я вам скажу? Вона здоровезна. Її розміри двадцять три з половиною дюйма на сім і нуль. Це вже майже скейтборд. Чесно, я ще сам не розібрався, кому потрібна така дошка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. Тут, як завжди, присутній фірмовий виріз посередині деки, як у стандартних дек Theory, що там другої, що третьої. Це створено для максимального її полегшення при таких габаритах. До речі, цікаво, скільки вона важить. А важить вона, зараз я вам скажу. А знаєте що? Вона важить на двадцять грамів легше, ніж Aztec. І це дуже крутий результат. При тому, що у неї приварений фендер, який додає ваги. При тому, що у неї такий же широкий і масивний стакан, вона реально важить трохи легше, ніж шістсот шістдесят шість. І це окрема повага бренду Tilt за те, що вони вміють робити такі технологічні дошки, які мають збалансовану вагу і при цьому достатньо потужні для того, щоб на них робити максимально потужні серйозні трюки. По дропаутах позаду у нас типовий тілтовий мінімалізм. Тут все приварено, воно нікуди не дівається, воно не розбивається і не ламається. Так само підтримка тридцятих коліс, двадцять четвертих. Насправді цікаво почути вашу думку з приводу цих супершироких дошок, чи є в них майбутнє, на яких катаєтесь ви, Наскільки це практично, тому що Tilt, наприклад, випускає вже цілу лінійку, у них ця формула вже виходить в розмірі шість і п'ять зовсім скоро, є шість і п'ять промодельні версії, і взагалі я помічаю таку тенденцію, що дошки розміром п'ять і п'ять і п'ять сімдесят п'ять уходять в минуле. Вчора, наприклад, в скейт-парку я бачив малого невисокого зросту, який катається на компліті Tilt шириною дошки шість і два. Хоча раніше це вважалось чимось уже оверсайзним. Особисто навіть мені цікаво, що таке широкі дошки. Це тимчасовий тренд, чи у цих розмірів дійсно є майбутнє? Напевно, все ж таки я схиляюсь до того, що майбутнє у них є, тому що навіть французький бренд Ethic, який зазвичай дивував нас парковими, легкими, збалансованими дошками, зробив свою культову лінду четверту в мінімальному розмірі п'ять і дев'ять, а в максимальному аж шість і три. До прикладу, минула модель третьої версії мала всього п'ять з половиною дюймів. Лінда є лінда. Класична дошка, яка майже не змінилася в порівняно з третьою версією. Та сама шия, той самий стакан, який себе достатньо гарно зарекомендував, тому який сенс його змінювати. Із плюсів, приятної плюхи в нових дошках Ethic – це наждачок, який йде в комплекті, його легко поклеїти, він достатньо крупнозернистий, класний, кайфовий. Легке пластикове гальмо, яке достатньо живуче, але зламається, якщо ви десять разів на нього стрибнете ногою. Фендери, до речі, теж є в наявності. І класичний дванадцятий стандарт позаду. Слава Богу, Ethic почув всі ваші молитви і почав комплектувати свої моделі, такі як Vulcan друга версія, і в тому числі ця Lindworm, уже вісю на вісім міліметрів. Всі перехідники в комплекті. Отут, до речі, мінус. Мінус Ethic завжди для мене були ці перехідники, тому що максимально складно їх поставити, особливо якщо ти новачок. І взагалі, come on, Ethic, двадцять третій рік, кому ще треба цей дванадцятий стандарт? Поставте вже один раз сюди восьму вісь, і я думаю, що вони стануть продаватися ще краще. Низ деки, як ми вже бачили, з гріндрейлами. По конкейву його тут майже немає, вона флетова, така стара школа, old school. Самі перехідники в цій деці мені не подобаються, але мені дуже подобаються їхні дропаути. Вони потужні, величезні, з ними легко підбиратися будь-яким ключем. Тому тут претензій взагалі нуль. Єдиний мінус – це оцей тормоз. Теж Ethic, поміняйте його вже на двохболтовий, тому що постійно від нього йдуть тріщини, і їх можна вирішити, поклавши сюди шайбу. Але мало хто про це шарить, і ці дошки вбиваються на порядок швидше. Сьогодні ми легенько пробіглися по топових стрітових дошках двадцять третього року по версії магазину Candyboards. Напишіть нам, чи поділяєте ви тенденцію широких дошок, наскільки вона довговічна і на якій катаєтесь саме ви. Заходьте на наш сайт, вибирайте свою топову стріт-машину, консультуйтесь з нашими продавцями, пишіть нам в інстаграм запитання і побажання, лишайтеся на нашому каналі, любіть Україну, як сонце любіть. Дякую за увагу, до побачення!